хтось там духовно до нас не дотягує чи ще не хоче цим займатися, це говорить тільки про те, що в нас включається наше его, наша гординька. І ми хочемо показати, що я ж така розумна, і тобі треба туди. <laughs> Але насправді це тільки показує нашу бездуховність, коли ми так робимо. Е, я так само робила. Я, я так само проходила цей етап. Е, і не хочу, ну, якби цей етап проходить кожна людина. Абсолютно кожна, яка стає на цей шлях. Тому що, ну, а як ми зрозуміємо, як можна, як не можна, як нам подобається, як нам, як нам не подобається, якщо ми цього не спробуємо. Ми починаємо на це вступати і вже далі, роблячи свої якісь висновки, приходячи, приходять нам якісь думки, якісь нові усвідомлення, і ми вже тоді розуміємо, ага, значить, треба було якось по-іншому. А тут я якось негарно поступив, а тут щось не те сказав, а тут я щось подумав не те. І все, ми починаємо себе самі удосконалювати, відточувати свій оцей внутрішній кристал. І коли ми говоримо, що хтось не такий духовний, як я, ну, це не погано, це не добре. Кожного свій шлях, кожного свій час. І не потрібно підганяти інших людей. Не потрібно. Якщо людина хоче туди піти, вона піде. Просто займайтеся собою. Коли інша людина побачить, що ви цим займаєтесь, що ви цим горите, що ви змінюєтеся самі, стаєте кращими, що ваші реакції змінюються, це саме головне. Тому що якщо змінюється реакція на якусь ситуацію, не, ну, коли ви не по колу, знаєте, реагуєте агресією чи ще там щось, знаєте, буває так, що ми постійно реагуємо. А ми починаємо якось по-іншому на це дивитися, реагувати, то та людина сама помічає і говорить вам про те, що ти дуже змінилася, а що ти таке робиш? І тоді, можливо, сама людина захоче також поцікавитися те, що вам допомогло стати кращим, змінитися, підняти в собі рівень енергії. Взагалі для мене духовність – це, знаєте, це просто ваш рівень енергії. Наскільки ви починаєте в собі піднімати цю енергію, вміщати в себе, тому що вона і є в ємкості, так, розширюється і піднімається в вібраціях, тому вона така багатомірна, і, і ми так, так себе пізнаємо в цьому.